Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна ненька Україна. Сьогодні понеділок, але я не пішла за продуктами. Вийшла, мені треба було сходити в магазин Салі. Я вийшла і думаю, прогуляюсь, трошки вам поснімаю. Оце, бачите, написано дом номер один, да? Радінкату один. Оце тут на третьому поверсі, не цей перший ряд, а другий ряд вікна. Це була наша кухня, це була наша перша квартира. Бачите, як красиво цвіти посадили. Це я тут мимо йшла так прогулятися. Я чого ще не поїхала е, за продуктами. Ну, по-перше, то, що е, трошки шум, це там, от, бачите, отой дом, балкони ремонтують, так трошки шум там іде. Ну, по-перше, того, що м, довго прийшлось би очікувати, бо там жінки спочатку з дітями йдуть, а тоді вже ми. А по-друге, до мене ж подруга повинна приїхати. Бачите, нарцисів скільки, ще якісь голубенькі цвіточки. І ніхто ні- нічого не трогає, ніхто нічого не ламає, не рве. Отак тут заведено. Отут якісь квіточки будуть, бачите, красивенькі. Підемо, о- отут, бачите, третій, ото там така щось на, на вікні висить. Оце був наш, е, наше вікно на кухню. Ох, і хороша була квартира, я вам скажу. Здорова, вісімдесят два метри квартира була. От. Ось тут цвіточки. А оце ягоди тут уже, чорника. Ось зупинка ж рядом. Хороше було місто. Але тоді, е, як ми про- прожили майже два роки, сказали, що будуть с- е, дом віддавати на ремонт, бо це дом від Хельсінки. Його поставили на ремонт. У нас балкони не були. Ось оце був наш балкон, ось третій етаж. Отам, бачите, це був наш балкон, третій поверх. Але тоді не було е, е, скла на балконі. Не було. Такі були простенькі балкони, ну як звичайні. Отут щось якісь, чи нарциси, щось на цибульку похоже, але це може бути, бути і нарциси. Ось отут відро таке стоїть красиве. Отут якісь клумби, бачите, зробили красиві. Трошки шумить, ну вибачайте, я ж нічого не можу зробити, бо там же люди роблять. От. Даже майже отут нарциси посадили, бачите? Отут нарцисики. Ну і тоді оце ж як ем, Два роки ми прожили, і нам сказали, що треба брати нову квартиру, бо цей дом стане на ремонт. І він довго ремонтувався, я вам скажу. Він ремонтувався майже, майже, майже е, рік, а то може й більше. Все робили. О, такий, бачите, як красиво зробили, красивий дім який. А, а може ще й більше, ніж рік ремонтували цей дом. Все хорошо поробили, красиво. І, і всередині. От я була не в нашій квартирі, а в такій самій трьохкомнатній дивилася. Дуже хороше ж кухні по- замінили все, холодильники замінили, поставили посудомоєчні машини. Отут тут таке теж е, зелене насадження, але ще нічого не, не квітне тут. От. Дуже хорошо поробили, дуже-дуже. І почали ці квартири продавати. І я вам скажу так, тут не пустує ні одна квартира. Усі ці квартири розкупили. Ціни майже були не дешеві, але люди купували того, що не треба ж, може, й тридцять років нічого доробляти. Якщо ти купиш квартиру, така, яка, м, скажімо, дав- давнішній дом, це теж, мабуть, із сімдесят шостого року випуску, <laughs> скажімо так, дом построїли. А якщо ти купиш із сімдесят шостого і в нього не було ремонту, то ні сьогодні-завтра почнуть щось ремонтувати, і тоді тобі накинуть до, е, до твоєї оплати за житло, тобі ще накинуть якісь гроші. Ну і на що воно треба? І тому люди купили зараз те, що вже одремонтоване. Ось туди підемо, там теж вам квіточки покажу. Тут, бачите, оце ж дома і ліс, дома і ліс. Кругом оце ж нічого не вирубається. Оце ж красиво, екологічно чисте, е, дихать людям хорошо, свіже повітря. Виходиш і гуляєш отут. А отож уже, бачите, на горці, там уже ліс іде, такий, що там і, і гриби ростуть, і ягоди ростуть, і там і спортивні площадки. Я давно-давно в лісі не була. Щось не ходила, не хотіла, не хотіла ходити. От. Отак сюди зараз підемо, покажу вам. Красиво поробили все. Молодці. Ну і тоді ж ото ми переїхали, взяли оту двохкомнатну. От.
Спочатку я була дуже задоволена, а тоді воно ж теж, а, а то була квартира от такого ж самого фірми Асунто Салко ОУ із Хельсінки. Бачите, тут уже трошки підв'яли, ну, їх пере... другі повісять. А тут нарцисики, нарцисики кругом, нарцисики, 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 кругом нарцисики красиві. Ось тут, як тут якісь квіточки красиві теж посаджені. Я ще не ходила до Юрчика, не провідувала, але майже треба і мені вже скоро. Ось у нас на цій неділі, уже у суботу, в неділю, буде дуже тепло, буде вже п'ятнадцять-шістнадцять градусів тепла. І тоді, може, я з понеділка піду на, на цвинтар, Юрчика провідаю, квіти посажу. От. Ну, це ж на чому я зупинилася? А на тому, що спочатку мені та квартира нравилася, от, а тоді, оце ж теж тут будуть якісь квіти, бачите, отакі зелененькі, тут он голубенькі, які красиві. А тоді з годами мені люди у, у нас і під нами жили, люди з Естонії, ну такі поверниці, як, як Юрчик мій, що повернулися, що мають фінські корні. І отож рядом ми в тридцять третій квартирі, а в тридцять другій же ж бивша моя подруга жила з чоловіком, з Льовом. Нема його вже. Царство йому небесне, він був дуже хороша людина. От. Ну і що скажу вам? І тоді ж ем, <clears throat> старенька квартира, але я за нею вхажувала хорошо. Ну, <clears throat> ой, бачите, покажу тут. Такі квіточки красиві повисаджували. Отакі, бачите, оце така штучка стоїть. Оце таке на кладбищах, на цвинтарах у нас купляють, водички туди наливають і квіточки ставлять. От. І по, по скільки ми там, ми оце у марту було п'ять років, як я на цій квартирі, а ми майже двадцять три, ну, считайте, двадцять два мінус п'ять, сімнадцять років з половиною. А, а ні ж, ні ж, не сімнадцять, ми ж тут два роки п- промешкали. Ну, п'ятнадцять, п'ятнадцять з половиною років ми там прожили на тій квартирі. На тій квартирі прожили. От. Носа витру. Сонце і тече з носа. Отак от. І тоді ж е, а понад лісом підемо трошки до мого дому. От.
І отож люди б- брали собі нове житло, переїжджали. У нас так можна, надоїло тобі жити. Ти можеш написати заяву, і через три місяці тобі вже дадуть на осмотр три квартири. Ми писали теж, і ходили, і дивилися, і нічого не, не сподобалось Юрчику. Як, як він був головний ем, квартирозйомщик, на нього всі документи були оформлені, то м, я без нього нічого не могла зробити. Я і психувала, і плакала, і нервувала, але він йому, ну він так сказав: ну я не проти, ну тільки мені й те не нравиться, і те не нравиться, і те не нравиться. Я вам скажу, він майже не хотів переїжджати. Він не хотів переїжджати. Він і на цю квартиру, де оце я зараз мешкаю, він теж дуже не хотів. Дуже не хотів, але тут я вже настояла, бо він уже був дуже больний, а там не було ліфту, і дуже важко було йому е, сходити по, сход, по сходникам. От. Але треба було мені не займати його. Треба було не займати, треба було о, о, там залишитися. Бо ми у марту ми переїхали, а, а, в, т- а у травні, ось п'ятнадцятого травня буде, як його немає п'ять років. А в травні він пішов. І тоді вже ми не робили ні аналізи, не їздили, нічого, він сидів вдома. То треба було там залишатися. Я вам скажу, може він ще б і- ну, дивіться, який балкон красивий, люди, як квіти по- повкрашали. Може, його ще й те підкосило, оцей переїзд, бо він дуже не хотів. Він дуже не хотів, він дуже сопротивлявся, от, не нервував, психував. От. Це теж е, отразилось на його здоров'ї. Хоча, я ж вам казала, в нього був рак, рак е, мозку, так, так тут нічого з цим не поробиш. Ну і е, що- про що я почала про той дом р- розповідати вам. Ну, хороший то був дом, хороший. Хороші були. У нас була віддільно туалет був, і віддільно була ванна здорова із раковиною, і віддільно туалет і раковина, і кладовка була здорова така, роздівалка, каль- коридор хороший був, кухня велика така. І три комнаті. Три віддільні комнаті хороші. Балкон був у залі. От. Так що, ото так. А тепер я тут. Ось мій ді- дім, бачите? Ось мій дім.
От, оце мій дім. От. А ото, бачите, рядом дім, да? Отам ми- ми ходили, дивилися квартиру на першому поверсі. Ну, воно ж високий перший поверх. От. ем, е, в- Непогана була двохкомнатна квартира, але виходили вікна, обидва вікна виходили ось сюди на, на мусорку. І він сказав: ні, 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 оце на помойку не хочу я. А я б така, щоб і, і переїхала б в ту квартиру. Воно ж там же ж перший етаж. Ну, перший етаж ж там ото сауна, кладовки всякі, а це, виходить, як другий етаж з ліфтом. От. То я би, і вона й дешева ж була. Вона ж і дешева була та квартира. Ну, але він не захотів. Не захотів, та й все вже, і вже й сам пішов, вже й його немає. Я тепер уже одна. І тепер уже думаю, куди мені переїжджати. Ну, є у мене задумки, але зараз не те время, щоб про це і балакати, і про це казати, і, і мріяти майже, і мріяти. Треба очікувати, як закінчиться війна, і тоді вже приймати якісь міри. Отак, отут можна у ліс піднятися по дорожці. Як ми приїхали, як ми приїхали, м, то ми не ходили отак усюди в ліс. Ми по ту сторону ходили в ліс, і з тієї сторони заходили і, і лазили отак от по горкам. І в мене ж тоді і нога не боліла, і спина не боліла. Я бігала за Юрчиком тільки так. Тільки так бігала і вспівала, і гриби ми збирали, і ягоди. І один раз я вам, мабуть, казала, отак от, е, це була вже брусніка, брусніка, ягода така, ну, маленька, красненька, ви знаєте, да? Я, е, прийшли м, на, на полянку, Юрчик каже: тут збирай ягоду, а я піду пройдуся отут недалечко, гриби подивлюся. Ну, я так присіла на корточки та й збираю. О, а він завжди так тихо ходив, так тихо ходив, що й- він і по хаті так тихо ходив, що його й не чуть було. Ну, він такий тихенький і був завжди. Він ніколи не кричав, він ніколи не шумів, він ніколи нікого не ображав. Ну і отож, значить, я сидю на корточках, збираю ті ягідки. От, і він так тихенько підходить і каже мені: не пугайся, отак і сиди собі тихесенько, не поворачуйся даже, сиди. От, та ти чую таке тільки шух, щось таке. Угу. Каже, можеш підніматися. Я піднімаюся, кажу, що воно там таке було? Він каже, змія така здорова, каже, пошти метр до тебе вже лізла. От ви представляєте, до мене змія така здоровенна лізла. І він тут якраз уже обійшов, грибів не було, і він оце повернувся, якраз і побачив її. От ето палку. Він завжди з палкою ходив. Палкою отак от раз її і откинув. Все, і ми пішли додому. Я так довго тоді ще в ліс не ходила. От. А тоді опять почала ходити. Ну, з ним ходила ж, звісно. От.
Отакі справи. Сіка там уже вам набалакала багатенько. Оце мій дом, бачите, оце мій дом. Щас з тієї сторони зайдемо та й піду додому. Зараз у нас скільки? Десять у нас. Я ходила у магазин, мені треба було сходити у Салі. Сходила, і це ж я вже повбирала зранку, по, по, поснід, поснідала, повбирала. О, тихо, нема, нема ніде нікого. От бачите, які шишечки будуть. Оце такі вони такі малесенькі починаються. Оце шишечки такі розовесенькі. А тоді шишечки будуть. От, на йолочки. Теплий сьогодні день, теплий, теплий. Уже десять градусів, а до кінця неділі буде вже шістнадцять. У суботу, в неділю буде шістнадцять, в п'ятницю п'ятнадцять. Отакі і, і так і сонячно, дощу не буде, сонячно, тихо, хорошо так. От тут, бачите, скамеечки поставили, щось вони пооблазили, погана краска, та підкрасять. Тут за цим дивляться, тільки так хорошо дивляться, все роблять. От. Так що такі м, справи. Трошки вспомнила про свій старий дім, трошки вспомнила про Юрка. Піду, піду на, на тій неділі, не на цій, на тій неділі у вівторок піду, куплю квіти, висадю. Я завжди ходю, беру рукав, ну, ті розові перчатки беру. Там є вода, де помочить, тряпки беру свої, пам'я- пам'ятник протираю. Там траву ж косять, усе як положено, свічку зажгу, і е, лопаточки там можна брати. От, і посадю квіточку. Бо всю зиму не ходила, не ходила. Перед зимою то посадила ото зимову квітку. От, та й все. Я ніколи вам не знімала, я не хочу. Я не хочу знімати. Ех, якось люди, може, і знімають, бачила, і як ото хоронять там у церкві, там і- італійську таку, таку ем, пана- пан- паніхіду бачила. Я ні, я ні, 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 не треба. Це не те місто, де знімати. Це люди приходять поклонитись туди, хтось поплаче, хтось побалакає. Ото так. Ось. Так що вже іду додому. О. Бачите, оце о- отут сонце зараз, і з тієї сторони, як ото йшли, я вам показала, а в мене, в мене е, зараз нема сонця. А тоді о, після третьої повернеться сонце, і в мене буде сонце. Таке буде сонце, буде палить. О, я ще балкон не відкривала, ще ж не мила. Уже як на тій неділі буде тепло, так я вже помию. А може й ні, може аж до кінця травня і не помию. Куди мені спішить? Так я помила вікна свої, із, із, із хати помила, із балкону, вони в мене чисті. Розкривати я їх не буду. От.
Так що у нас ще нічого не висаджували, ніяких квітів, нічого. Так тільки оцю травичку вже косили. Треба вже косити травичку. Он вже їде, буде косити траву. Он, бачите, о, що він робить тут. Чи коситиме, чи, чи, чи хто зна, що він робитиме. Ну, він отут це той, що у нас таланміс називається, що вхажує за домами. Роблять всякі такі роботи. У нас такі зелені тут, як йолочки, такі йолочки-мітьолочки насажені. Отут були такі кущі з рози, пропали. Ось одна, одне осталося, ну, мабуть, і воно вже пропало. А тут такі були рози красиві, померзли. Ну все, бувайте здорові, мої ріднесенькі. Ось три це мій номер дома. А то є такі, що все задивляються, дивляться, дивляться. Пока-пока. Тримайся, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Там он хлопці щось роблять. Пока-пока.